Дуже класна і водночас проста вправа на барабанах. Ми будемо грати із вами по барабанному алфавіту, використовуючи букву E, F, G, H. У нас кружечки це йдуть бочка, а рисочки це йдуть руки. І в чому суть? Перша буква це йде бочка, бочка, малий, малий. Тільки ми граємо бочка, бочка, це як двійку, назад-вперед, а руками по черзі. Права, ліва, бочка, бочка, права, ліва, бочка, бочка, права, ліва, бочка, бочка, права, ліва, бочка, бочка, права, ліва. Розкидаємо себе по барабанах. І так ми робимо з кожною буквою. Наступна буква у нас F, там де йде права, бочка, бочка, ліва, права, бочка, бочка, ліва, права, бочка, бочка, ліва, права, бочка, бочка, ліва. Наступна йде права, ліва, бочка, бочка, права, ліва, бочка, бочка, права, ліва, бочка, бочка, права, ліва, бочка, бочка. Ну і остання буква це бочка, права, ліва, бочка, бочка, права, ліва, бочка, бочка, права, ліва, бочка, бочка, права, ліва. І поєднуємо з вами ці букви по черзі. Граємо кожну букву по 4 рази, але зараз для прикладу покажу вам кожну букву по одному разу. 3, 4. Як це використовувати з ритмом? Ми з вами, наприклад, можемо зіграти 3 такти ритм і один такт брейк. Це буде звучати ось так. А як я взагалі міксую ці букви між собою в ритмами і брейками ось так. Тому тут можна міксувати вже як захочете, да? Змінювати різні барабани, але я притримуюсь такої штуки, що в мене йде бочка, бочка, права, ліва. Да? А я можу вже і розкинувати бочка, бочка, том, малий, бочка, бочка, хет, том, бочка, бочка, том, том, бочка, бочка, малий, том. Ой, бел, том. Тобто, по-різному. Головне, щоб це звучало круто і міксувати це з ритмом. Все.